Я не такий. О, господи. Друзяко, допоможи, допоможи, будь ласка. Я, я не розчув, як тебе там звати, га? Що, сподобалося, так?
О, вибач, я Мелвін.
<laughs> Я жартую. Мене звати Єремія. Забрав посилку з нової пошти. Допоможеш занести до кімнати?
Гаразд.
Не треба лякатися, збирач Кайл просто любить своїх аніме-дівчат. А особливо ці аніме-статуетки, які стоять у нього на стіні. Він почав їх збирати ще у п'ятому класі, після того, як дівчина його кинула. Я все правильно сказав, збирач Кайл?
Єремія, будь ласка, прибери нігті з моєї голови. <laughs>
Ретро Рон захоплювався в дитинстві істотами, які й зробили його замкнутим. Але тепер його друзі – покемони та інші кишенькові істоти. Усе правильно, Ретро Роне?
Ти можеш їх зловити, і вони ніколи не підуть, навіть якщо дуже хотіли.
Останній та не менш важливий перепродажник Гріфін. У нього величезна колекція пам'ятних речей супергероїв. Він почав їх збирати, коли його батько вмер. Що тебе турбує, Мелвіне? Бачу, що ти несеш дуже важкий тягар.
Мій краб-відлюдник щойно помер. І я йшов його поховати. Намагаюся змиритися з тим, що він пішов. Він був моїм найкращим другом. Я не знаю, відчуваю себе пустим.
Що ж, тобі пощастило. Я та хлопці збиралися піти в кілька місць, подивитися круті штучки для нашої колекції. Тобі варто піти з нами та відпочити. Ти будеш вражений тим, як колекціонування здивує твій мозок.
А, так, так, так. Іноді добре вийти з дому та прогулятися. Добре, ходімо.
Тоді, коли ми йдемо, Мелвін, треба великі сумки.
Хлопці, а навіщо ви тримаєте мій рюкзак?
Ти думаєш, він п'ятий учасник для нашої ночі ігор, Єремія?
Як кажуть, на все свій час, Ретро Рон. На все свій час.
Вже щось обрав для себе, Мелвін?
М, ні, нічого.
Тримай розум та серце відкрите, Мелвін. Для одного це сміття, для іншого, можливо, скарб.
Йобаний рот. Електобус Ланчбокс дев'яносто восьмого року.
О, як
О боже, це
Боже,
круто!
воно.
О, як
Здається, я бачив його у дитинстві.
боже, який великий.
круто! О, боже, я просто, я просто не знаю, це так
Як
О, господи, це
круто, реально,
довго я тебе
справді воно.
боже, як... Не соромтеся питати, якщо потрібна допомога, юначе.
шукав. Моє, моє.
Сер, сер, ще речі із покемонами є, бо це єдиний спосіб його заспокоїти.
Це моє. Покемони.
П'яний водій, обережно, п'яний водій на дорозі, обережно.
Мел, хочеш млинців, сонечко?
Ура, млинці! <laughs> Так, мамо, так, я люблю млинці, я люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе.
Ти відчув це, Мелвін? Стрес, тривога, біль у серці, наче відступає.
Так.
Я думаю, ти на шляху до того, щоб стати збирачем, Мелвін. <laughs> Філіс, глянь, що потрапило на гаражний розпродаж. <laughs>
<laughs> Це улюблена машинка нашого сина. Він любив вдавати себе гонщика у вітальні. <laughs> Білі прибрав її.
А чому? Він більше не хотів або...
А, ну, він помер на війні в Іраку. Помер на війні в Іраку.
О, Боже! Я чую крики в своїй голові! Постійні вибухи! Допоможи мені! Допоможи! Не згадаю точно, це С В П або С В Ч. Не можу згадати, що вони там казали, бо дуже багато дивної абревіатури. Коротше, підірвався, бах, і все. Він мертвий. Допоможи! Допоможи мені! Мамо! Заблокуй це, Мелвін. Їхні спогади будуть мертві з цією транзакцією. З цією машинкою існують лише твої спогади. Тато, я, хо... я хочу... Мам. А, я не хочу повертатися назад! Ні, ні!
А, беру її.
О, круто.
О, чудовий вибір.
Мелвін красава.
Ти молодець, Мелвіне.
Мелвін, я думаю, ти готовий до наступного рівня.
О, правда? А який наступний рівень?
Не бійся досліджувати магазин, Мелвін. Ніколи не знаєш, що тут можна знайти.
З мене геймер так собі. Грав з другом у Leisure Suit Larry. А мама розлютилася, що ми грали в нього дома.
Ти можеш знайти цінність у тому, що навіть не виглядало цінним.
Мелвін.
Та... так.
Я щойно знайшов запечатану копію Time Splitters Future Perfect за шістнадцять доларів.
Е, добре.
А вона коштує понад сотню доларів.
Можливо, треба сказати власнику, щоб не руйнувати його бізнес.
Нахуй, це ціна, за яку можна вбити.
Допоможіть! Хто-небудь допоможіть!
О боже, допоможіть! Я мертвий, я мертвий, я, блядь, труп, я мертвий.
О, скажіть, чи є у вас плюшеві Діді Конги? Я бачив їх минулого разу.
Ці! Я хочу всі ці ігри!
Е, добре, тоді дозвольте, я почну сканувати.
Я купую їх за двадцять доларів! Ай, дивись мої очі! І ти зробиш мені знижку як для друга.
Е, так, звісно.
Ха, я відчуваю себе добре! Я відчуваю себе живим! Мені потрібно ще! Мені потрібно більше!
Але нас чекає ніч ігор, Мелвіне, тож.
Я сказав, що хочу ще! Я ось не бачу жодної причини зупинятися.
Єремія, щодо ігрової ночі.
Він майже готовий, збирач Кайле. В нас буде ніч ігор.
Ха-ха-ха-ха-ха. Це і є рай. Я відчуваю себе у раю.
Для нас це теж рай. Так, Мелвін, іди та починай збирати.
Є!
Настав час сказати прощавай цьому фізичному світу. Кожен день приносить нам новий біль та труднощі усім нам. Ми побудували власну реальність. Там, де досі кращий час, простіший час. Все, що там є, ніколи нас не підводило. Це не прощання, бо тут ми не бажані гості. Ми вийдемо за межі цього фізичного рівня. Краще переймайтеся за себе, а не за нас. Наступна зупинка – вічність.
Чуваче, збирач Кайл, статуя Луфі – це просто еліта. Їх так важко знайти. <laughs> Я думаю, завтра піду до ломбарду і там...
Мелвін, гадаю, ти готовий приєднатися до нас на ніч ігор.
Так, звучить круто. А у що граємо, хлопці?
Займайте свої місця. Мелвін, я знав, що ти особливий. Тільки но побачив тебе, зрозумів, що з тобою наша група буде готова.
О, дякую, хлопці. Це круто.
Ми плануємо вбити себе сьогодні, Мелвін. Що ти сказав? Сьогодні ми плануємо піти туди, де немає болю і труднощів. Ми завантажимо нашу свідомість на платформу ностальгія. Фізичні тіла розкладаються, ми будемо жити в чистому блаженстві. Усе, що треба зробити, Мелвін, це натиснути кнопку поруч із тобою. Вбийте негативні думки у вашому розумі. Тоді ваш розум назавжди втече до ностальгії, де ви будете у раю назавжди. Тепер ти з нами, Мелвін. І все, що треба зробити. Просто натисни кнопку, Мелвін, і це почуття буде з тобою назавжди. Мелвін.
Я, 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 я не можу! Я не можу!
Стоп, що, що, що він сказав?
М- Мелвін?
Єремія. Мелвін, натисни блядську кнопку! Все залежить від тебе, ну!
Вибачте, чуваки, я, я, я не можу.
Мелвін, ти нікчемний шмат з лайном! Ти повертаєшся до місця без життя! Душевний біль, нещастя! Ти розумієш, наскільки ти тупий!
Єремія, що відбувається?
Ти сказав, все буде добре. Було боляче.
Завались його! Не дозволяйте йому піти!
Ви живете в омані! Ганяєшся за цим почуттям спогадів дитинства! Купуєш та збираєш усілякий непотріб, щоб заглушити все лайно у дорослому житті!
Не треба змушувати себе блокувати відчуття! Ти застрягнеш, станеш порожнім. І мені дуже шкода вас.
Завали їбло, Мелвін! Схопіть його!
Е, хлопці, ви у порядку? Добре. Тоді зачиняю двері. Побачимось.
Дякую вам за перегляд. Нагадую, що підтримати канал ви можете активністю, це лайки, коментарі. А у кого є бажання та можливість підтримати матеріально, усі посилання під відосом. До речі, як тобі ця серія? Бо я старався. Дуже старався!